Одного разу син запитав у батька: "Тату, а от наскільки великий Бог?" Батько взяв його за руку, каже: "Подивися, бачиш, літак летить. Як ти думаєш, він великий чи маленький?" Син подивився, каже: "Він дуже маленький, я не можу навіть роздивитись його добре". На наступний день батько взяв сина і поїхав з ним в аеропорт. Коли вони стояли на відстані, де можна було розгледіти літак, батько питає: "Ну то як, великий чи маленький літак?" Він каже: "Дуже великий". Виявляється, речі великі чи маленькі залежать від того, наскільки ми близько до них знаходимось, правда? І ось Бог, якщо ми до Нього близько, то Він справді великий і святий. Але коли ми не помічаємо Його, коли ми віддаляємось від Нього, ми можемо навіть тиждень прожити, не згадавши про Нього. Так буває в нашому житті, на жаль. Тому сьогодні Бог дав нам таку особливу можливість бути в Божій присутності, читати Боже Слово і навчатись від Нього.